Добрий ранок, друзі мої. Я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime. І сьогодні я проводжу для вас тайм-менеджмент зарядку. І говоритиму я сьогодні про те, наскільки важливо для людини, для кожної людини важлива самореалізація. І я хочу сказати, ми про це завжди кажемо, да? Але ви знаєте, от у мене є подруга, вона зі мною працює, коли вона мені завжди каже: слухай, а які в тебе мрії, твої цілі? І дуже часто буває таке, що я не можу сказати, що я навіть начебто підвісаю, да, і не можу сказати, а чого я хочу. І або я щось називаю, і воно не звучить. Вона мені каже: ні-ні-ні, це не те, тому що мені потрібно, щоб ти звучала, да, як дзвіночок. Да, бо якщо це твоє, ти дзвіниш, да, то ти дзвінчиш, і це можна побачити. І я можу вам сказати, що от у мене якось так виходить останні декілька тижнів, я спілкуюся з людьми, які не знайшли свої цілі, або від них відвертаються під впливом обставин, оточуючих, отже, вони уходять від цього. І я бачу кожного разу, що якщо ти починаєш уходити від своєї цілі, то те, що твоєї цілі, да, тобто в тебе, і коли я зараз кажу слово ціль, то я маю на увазі твоє призначення. Тобто ти для чогось прийшов у це життя, ти для чогось сюди прийшов. І коли ти рухаєшся в напрямку вот этой реалізації свого призначення, то ти дуже легко проходиш складнощі, труднощі. І навіть якщо не легко, але ти все рівно ти задоволений і ти отримуєш в тебе наслідки такі, що ти задоволений собою. А якщо ти рухаєшся в напрямку от те, що люди, да, тут дуже часто кажуть, пливти за течією, да, а течія, вона ж не обов'язково твоя, то ти просто в неї знаходишся зараз, але ніхто не сказав, що це твоя течія. І може бути так, що ти рухаєшся, але воно тебе зовсім не надихає, і в тебе починають з'являтися якісь проблеми. І іноді люди кажуть, я от тут вирішив, наприклад, давайте на простому прикладі. Людина жарить пиріжки, да, і тут вона вирішила саджати ліс. І от вона починає рухатися в сторону лісу, щось робити, там, збирати інформацію і так далі. І в неї тут все на кухні, да, на кухні в неї щось завалюється. І людина каже: о, то це всесвіт мені показує, що ліс це не моє. Тому що в мене тут в пирожках, да, в мене на кухні моє там трапляються проблеми. Але ж ситуація в чому? Коли ти переходиш на іншу діяльність, ти як переходиш? Ти переходиш, налаштувавши порядок ось тут, да, або ти просто пригаєш туди, стрибаєш на іншу діяльність, а тут у тебе як було щось, що зна що, то так воно тут і є. Воно ж обов'язково вилізає.
То я не хочу вам сказати, що спочатку налаштуй порядок отут, а потім іди до іншого. Ні, просто треба бути уважним, просто треба приймати для себе ситуацію, що якщо ти підеш ось в одну сторону, то частина твоєї уваги, вона ось сюди піде. І те, що ти притримував отут, те, що ти притримав своєю енергією, своєю увагою, своїми емоціями, там в тебе буде такий трішечки провал. Буде трішечки провалля, і воно там щось буде траплятися. Але ж це ж не означає, що тобі потрібно повернутися до своєї кухні і покинути свій ліс, якщо ти про нього мрієш. То я завжди людям раджу, подивіться, про що ви завжди мрієте, да кому ви заздрите. Навіть якщо ми з вами тут вже неодноразово обговорювали це питання заздрощів, чи вони корисні, чи вони погані. Не в цьому справа. Вони тобі повинні бути корисними для того, щоб ти зрозумів, що тебе підштовхує, кому ти заздриш. Бо ти про когось ти кажеш, ось він не так це робить, воно так не так не виходить, а що він там поліз туди. У кожного з вас є якісь сфери, у кожного з вас є свій ліс, в якому ви хочете бути. І якщо це не твій ліс, то ти туди завжди дивишся. І ти завжди обговорюєш те, що там. І все. То просто подивіться на те, що ви обговорюєте, що вас гріє, що вас надихає. Бо це правда, якщо ти йдеш в своїй сфері, да, в свій ліс ти йдеш, то навіть якщо ти зустрічаєшся з якимось труднощами, ти їх долаєш. Але, слухайте, те, що я також побачила, на нас дуже сильно впливає оточення. То буває так, що навколо тебе є люди, які тобі кажуть, що твої прагнення, що твої ідеї, що твої мрії, що вони не на часі. Да? Вони не на часі, зараз не треба цим займатися, тому що треба зараз, сьогодні треба дивитися ось в іншу сторону. Чи праві вони, чи ні? Та не в тому, да, справа ж не в тому. Справа в тому, що тільки ти сам знаєш, який твій рух, да? Яка твоя течія, який твій тренд. Не треба ганятися за суспільними трендами. Бо якщо це твій тренд, тобі за ним ганятися не треба, бо ти сам підеш туди, да? Ти сам цей тренд створюєш, розумієте? Тобто, якщо це твоє, ти створюєш тренд, ти вкладаєш в цей тренд, ти тут щось робиш там. А якщо це чийсь тренд, і ти туди ниряєш, да, ти туди пирнув, і ти там намагаєшся якось вижити, Ти можеш вижити, ти можеш навіть дуже добре вижити, але чи щасливий ти, чи ні? То це питання щастя, воно дуже важливе для людини. І щастя – це не тоді, коли тобі нічого не потрібно робити. Щастя – це не тоді, коли в тебе все само виходить. Не цікаво, якщо само виходить. Щастя – це коли ти йдеш до своєї цілі і ти долаєш перешкоди, які ти подивився, ти побачив, ти на них позгодився. Ти подивився туди і ти погодився на те, що там будуть перешкоди. І ти погодився, і ти долаєш. І я, навіть якщо ти не прорахував, як їх долати, але все рівно вони приходять, і ти кажеш: о, я так і знав. Знаєте, дуже цікаво, у мене зараз з'явилася така ідея, я подивилася навколо, і в мене є думка, що в Україні не вистачає професійних викладачів. От професійних викладачів. Багато людей, хто хоче викладати, але вони це роблять таким чином, що просто мама дорога. І це перше. А по-друге, в Україні дійсно не вистачає бізнес-тренерів. Коучі є, мотиваційні тренери є, хто там, психологи є, які щось намагаються робити там для людей. І добре, молодці, але бізнес-тренерів, людей, які можуть навчити іншу людину якогось професійному вмінню, і професійне, і, ну я не буду, знаєте, от, hard skill є, а от soft skill немає. Але ж ми з вами знаємо, да, що soft skill – це така річ, яку треба опанувати. І без неї нічого не вийде. Ну, наприклад, що потрібно більшості людей? Потрібно вміти комунікувати, спілкуватися. Бо це таке вміння, яке потрібно керівникові, продавцю, людині, яка працює з клієнтами. Це вміння, яке потрібно там, ну, багатьом людям. І да, треба ж розуміти, що спілкування життєве, да, таке буденне, і спілкування бізнесове, вони ж різні. Да? Вони просто різні. І це треба вивчати, різницю між цим і тим. І треба впроваджувати те, що потрібно для бізнес-спілкування. Але ж це треба знати, нас треба, щоб хтось тобі це розповів. І він не просто повинен тобі розповісти, треба, щоб він тебе навчив це робити. І от бізнес-тренерів у нас в Україні зараз не вистачає. І я це бачу. І багато людей, аматори, вони туди йдуть, і що виходить? Немає результату. А я так подумала, а якщо зробити школу, да, тренерську школу, щоб вона була від така, знаєте, українська школа тренерства. Як вам думка, да? Українська школа тренерства, бізнес-тренерства, не просто тренерства, а бізнес-тренерства. Щоб вчити людей вчити інших людей якимось бізнес-вмінням. Да, от просто бізнес. І це може бути дуже цікаво. Да? І я от думаю, чого воно в мене завжди вилізає? То одна ідея вилізає така, щоб людей вчити, інша ідея така, щоб людей вчити. Можна знайти різні можливості, як це можна робити. Да? Можна просто викинути зараз цю ідею, і хтось її підхопить, і хтось її впровадить в життя. Бо моя головна, ну, то моє головне призначення, що яке є у мене, я та людина, яка запускає тренди. Я просто запускаю тренди. Тобто я починаю щось робити, і через деякий час це стає трендом. Це як починала я робити тайм-менеджмент, як я починала робити тренінгову компанію, як я почала жити в різних країнах, да, і я, от зараз я там з кішкою мандрую, і багато чого я роблю, да, такого, що стає трендом через деякий час. Я навіть можу сказати, що відеоблог я почала робити одна з найперших в Україні, а може і в світі людей ще в 2012 році в мене вже був на Ютубі власний блог, де я зустрічалася з людьми, проводила інтерв'ю, тоді я записувала це через скайп, тому що інших можливостей тоді ще не було. Але зараз багато людей цим заробляють гроші, і я їм не заздрю зовсім, тому що це я дуже добре розумію моє призначення – запускати тренди. Да? І от я знаю, що Україні дуже потрібно, України є дуже цікавий такий статус в світі, що Україна – це країна, яка дає нові технології в галузі IT. І як я вже казала неодноразово, що в Америці кажуть, що якщо вірус створив український програміст, то легше придбати нове залізо, ніж вилікувати це. То от, зрозумієте, ми відомі, тобто нас знають про те, що ми можемо щось створювати. І я хочу просто продовжувати це. Ми можемо створювати і нові правила. Чому, навіщо потрібно бути прикладом того? Ми є прикладом, ми в багатьох галузях ми є позитивним прикладом. Як ми захищаємо нашу волю, да, як ми стоїмо один, ну, це, да, багато чого ми робимо. Да. Тут я вирішила, що я можу запустити ще один якийсь тренд, щоб ми були прикладом, що з нас брали приклади. Але я хочу це зробити вже знаючи якісь ситуації, проблеми і можливості, які дає зараз світ. І в мене є люди, яких я можу використовувати для того, щоб вони мені цьому допомагали. І я ж знаю, що буде важко. Ну, буде важко, буде складно, мені прийдеться якісь звички свої змінити, мені прийдеться щось нове для себе вивчити, але ж це цікаво. Чи буде мені трудно? Да, чи будуть якісь перешкоди в тому, чим я зараз займаюся? Обов'язково. Обов'язково буде, навіть може бути такі, що я займуся цією школою і одразу ж там клієнти на мене набіжуть і скажуть, нам тренінги потрібні, там, давайте Все, ми хочемо в черзі стояти, бо я ж також над цим працюю. Да? Я ж працюю над тим, щоб в мене стояли клієнти на тренінгі в черзі. Отже, підсумовую, дуже важливо для кожної людини займатися тим, що її гріє. От вона тебе гріє, подивись, як зробити з цього заняття для свого життя. Бізнес, да? Причому я кажу бізнес, коли я кажу бізнес, це не обов'язково, що ти компанію повинен створити. Але ж пам'ятай, що бізнес – це справа життя. Все. Тобто дивись, як ти з того, що ти любиш, як ти з цього можеш зробити бізнес. Ну, все. Роби це. Бо це ж цікаво. І це цікаво, і це надихає, і це дає відчуття життя. Бо життя проходить, слухайте. Ну, життя проходить, навіть якщо ти нічого не робиш, час все рівно спливає. І треба цей час використовувати на ті речі, які нас надихають. Да, до речі, ми створили клуб. Я хочу сказати, що це клуб для наших випускників. Там тільки люди, які пройшли тайм-менеджмент, ніхто інший там бути не може. І бо ми створили клуб однодумців, де люди, які розуміють, що таке ставити цілі, що розуміють, що таке досягати цих цілей. І я знаю, що хтось з вас туди прийде, і хтось з вас там залишиться, а хтось побачить, о ні, це от я тут прийшов, але насправді я не хочу досягати, і це твоє таке ж власне право, досягаєш ти чи не досягаєш. Це клуб для тих, хто має цілі або хоче мати цілі і досягати ці цілі. Ми будемо це робити. І зараз ви можете приєднатися до цього клубу. Ми для нього створили назву BogushTime Pride. А Pride – це об'єднання левів. <laughs> І ми хочемо робити наших левів, богуштаймовських левів, які будуть... Але лев він хто? Він же ж цар звірів, то от ми будемо робити царів, бо в мене багато моїх випускників, які зараз диктують світові, да, як жити, і я це пишаюся. Тому я дуже хочу, щоб більше цей прайд ставався більше. То я вас всіх запрошую. А що у нас в тому клубі? Можливість ставити свої цілі, звітуватися, також ми будемо давати корисні знання, будемо вам нагадувати, з чим ви працювали на наших тренінгах. Також кожного четверга, якщо в мене немає ніяких інших справ, я буду там проводити мурчалки з Людмилою Богуш. А кожної середи у нас там, чи понеділка, я не пам'ятаю, подивлюся по розкладу, у нас там бурчалки з тренерами, бо тренери будуть вам Ричалки з тренерами будуть, бо тренери будуть вас тренувати, а я буду вас з вами муркотити. А також у нас є там у вас звіти, там є незавершені справи, там є планування на місяць. Отже, це просто спільнота, яка буде вас підтримувати для того, щоб ви рухалися. В цій спільноті ви можете продавати свої послуги, пропонувати, але це вам потрібно для цього звернутися до куратора цієї програми. З цієї спільноти ви можете виступати ментором, якщо ви хочете когось менторити. І я там думаю, що я зроблю там невеличкий курс для того, що таке менторство. І також це між собою. Також у вас може бути дружня допомога один одному. І до того ж буде ще менторство від компанії BogushTime, але воно там, ну, ви знаєте, там вже за розцінками компанії BogushTime. Ну, отже, це такі новини. У нас 8 лютого у нас день народження, і ми анонсуємо цей клуб 8 лютого, але зараз у нас проходить тестування, то ви можете залучитися до цього. І я ще раз нагадую, що головна умова – це щоб ти був випускником або тайм-менеджмент квесту, або офлайн-тренінгу управління часом, з управління часом для стратегічного тайм-менеджеру, чи для власників, чи просто так, але отак. Бо цей клуб однодумців. Ну, а що потрібно зробити сьогодні? На сьогодні тобі потрібно зробити перелік завдань, що ти сьогодні зробиш, потім їх потрібно порахувати за часом, впевнитися в тому, що ти зможеш це зробити, або ти не втрачаєш час, щось треба додати, і після цього скласти розклад. Я вам бажаю сьогодні гарного дня, а я сама пішла на тренування.